І я знову вернувся.
Ідем біля деревні стоїть. Всім привіт. Всім привіт.
І це виживання із.
Це, це, хто, ти хто?
Це виживання із Возброком у нашому новому світі.
І Dumhars.
Да. Перестань мене стати бити, бо в мене вже хп мало.
Понял.
Так. О, голем.
Діма,
М.
ти чи ти виключив?
Да. Кстати, ну що, я думаю, що деревню розвивати цього разу не буде. Ой, кріпер. Я...
Чого?
Ну, типа, не хочеться. Я пропоную створити нашу, коротше, ну, типа, замок. Замок. Тільки спершу нам треба хоч якось розвитися.
Окей. Розвитися? Ну да, треба розвити.
Угу. А то ми зараз тупо ходимо без діла.
Згоден. Діма лише байдики б'є.
Ммм. Ммм, я нічого не бачу. У тебе є вугілля якесь?
Да.
О! Хто ж виграє? Ладно. Ніхто не виграв.
Що за шум, а бійки нема?
Це там помер житель і зомбі.
Танк? Це танк? Це танк? Це танк?
Ні, ні, ні.
Хто танк? Де танк?
Нема танку.
А де? Дім, подписчики, якщо ви хочете, щоб Діма знімав танки, ставте лайки.
Да. Я може подумаю. Може, може вечором, вночі.
Може.
Такі думаю, о, зніму танки. Все може бути.
Але він москаль. Він москаль.
Сам ти москаль.
Хай не знімає.
Так. Я знайшов кучу вугілля.
Харса в реальному житті. Він, коротше, типа, мат за мат.
А, shit. It's so very шумно.
<laughs>
А,
О, бачите? Він, він в танкові їде.
це дуже голосно. А,
Він в танкові їде.
ти сам так обосрався, що то капець. А. Це так неприємно, знаєш, коли ти так, ну, спокійно сидиш, попиваєш чайок, і тут, ну, і тут, ну, і тут а бац!
І тут.
На весь голос.
Що?
Я рахую, що це було жахливо.
Що, що? А що ти робиш, бот?
Я залутав вугілля, щоб ми могли спокійно вивчити шахту, яку ти знайшов.
Нашу. Да?
Так.
Пошли.
Погнали, друже.
Погнав.
Так. Ось.
Давай.
Тільки ж мене можна не бити,
Чого?
бо, бо в мене немає їжі. Таким темпами мені буде недобре.
По... Давай, пригай. Та пригай, там нема нічого цікавого. Ой, блін. Скі...
О, то тут цікавіше, ніж тут. Тут прям розвілка і куча вугілля.
То добувай його, чувак.
Ой, тут... Тут зомбі і куча мобів.
Не пропускай халяву.
Окей, окей. О, кстати, а прям чітка шахта. То ти, ти сюди маєш спуститися.
Діма, ти що в туалеті там? Понос тебе?
Не треба такі звуки здавати. Це дуже неприємно.
Діма, що? То ти де стоїш, я не можу поняти. Ти де відос знімаєш?
Я? Де я стою? Та я тут, ззаді тебе.
В туалеті?
О! І тут моби! Розвернись.
Ух ти.
Ой. Ой-ой-ой. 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 Давай. Та,
Та Діма!
та ну да.
Ти ж моби не страшні. Ти що ж, штани наложив чи що?
О, защ... Не-не-не.
Чи ти горохового супу наївся?
Бля. О, грибочки. Я вважаю, що це хороший момент, щоб поїсти грибочків.
Бачите, що я, що я вам казав? В Dumhars мат за матом. В Діми мат за матом просто. Він, він в житті некультурно себе веде.
Оу, щіт!
То, то, то постійно пукає. Там курить за школою ходить.
Це, це, це зараз ти був. Не треба тут.
Каже, я ку... Що?
Це зараз ти був, не треба тут. Так.
Що був?
Це ти був.
Хто був? То що ти?
Ти був.
Що, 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 що? Що я?
Це ти ти. О.
Дивіться, дивіться, бачите? Не може, не може, ну, не по фактам, не по фактам, не по фактам мене цього.
О! Залізо.
Ай, бля, малий зомбі.
Та не матюкайся, Діма.
Та я мовчу. Це ти матюк почув.
Не будь егоїстом.
Егоїст, якщо людина матюкається, вона не зразу егоїст.
Ух, блін. Мене вбили, жаль.
А мені, а мене ні. <laughs> Мені не жаль.
Хотів я би виразитися по-інакшому, але, на жаль, мені це не, по... не дозволяє серце.
Да. А так би зараз би. Да.
Що? Що я б зараз?
Б, ну, гарно б висловлювався.
Яким чином?
Називав страву.
А, то? Яку страву?
А, не, це навіть не страву, а, а професію жінки.
Яку? Ти що, Додік?
<laughs> Ну, ну це що, больно?
Підписники, я не можу зрозуміти, про що Діма говорить. Ви зрозумі... Ви зрозуміли? Я думаю, ви зрозумієте і напишете коме... в коментарі, я прочитаю.
Да. Ще мене пробустиш.
То щось мені...
Актив.
Да-да-да.
Знімеш відос. Тоже. О! Нічого. <laughs>
Ідеально.
Як увлекательно. Но кажеться, я скоро таким чином заблужуся тут. Без їжі, без води, без нічого. Но! Головне, що я із залізом.
Що, що?
Я... В мене великий шанс, що я зараз заблужуся тут.
О, це геніально.
Бо я не сильно добре і дивлюся, і просто подорожую по ній. Рандомно. О, в мене є чотири хліба, ладно. Я буду жити.
Хліба?
О, да.
Хлебушек?
Ох. Ну тут та також шахта веде ще глибше. Я думаю, це можна буде в наступних роликах.
Обрізати.
І тим більше зараз мені не сильно треба також сильно ті ресурси. Головне, що ми добули трохи заліза. І це добре.
Ага.
Згоден. Takes.
Тож я вас брок.
Ой. <laughs> Возброк. Блін, мене зараз скелет от, от тимеє.
Ну, ще Дуда скажи.
Ду... А Андрій Дударчук.
А Доді.
Так сойде. Ой, блін. Да.
Ні, Дмитро Пенка.
Коротше, я зараз погнали, підемо поспимо.
Давай.
Бо я відчуваю дискомфорт, дискомфорт.
Давай, Dumhars. Де? Де?
В очко.
Де?
В, оч, в, в очку.
Дивіться, підписники. Прокоментуйте це відео. Я думаю, Ду, Ду, Dumhars саме така людина, яка дуже любить е, поматюкатися. Серйозно. Він там ходить за школою, курить. А тут вже починає, що він тут такий крутий. А сам боїться, спати вже пішов. Алло, ти тут?
А чо? Да, я тут, а тільки чого ти не пішов спати.
Та я, ти ж, ти що, ти мені хоч дай вибратися.
А, ти що, не вибрався?
Ти що, гепнувся? Ти що?
Я. Я нічого.
Як це так?
Бо. Бо так вийшло.
Ти що, в туалеті треш чи що так приємно, чи що?
Я чай п'ю.
Звичайно?
Ні, я чай п'ю.
А, чай.
То коли ти йдеш поспи?
Бо мені що... Я войду.
В печері добувати залізо чи що?
Во я прийшов за жити, жителя вижити. Та-да! Та, по, по мелочі, по мелочі.
А. Коротше, давай зараз заберу ще собі ліжко з собою. На всякий випадок.
Опа! Ходи за мною, ходи за мною. Диви, дивись, хто тут є. Тут є Dumhars.
О.
Кріпер.
О. А, а йому, йому на, на мене пофіг вообще.
А, ну, так він...
Тому не треба. О. О, о, о.
Коротше, треба. Іду я зараз собі приватну шахту створю. Dumhars хай купається там. Він же ж бот, він не шарить, да, підписники, він не шарить.
Я зараз трошки, трошки позичу хату.
Хату?
Да.
Дивіться. Це, це майбутній цього воно. Це майбутній, це майбутня податкова.
О, все. Я знайшов.
Вона буде так, вона буде так податки брати. Хатою.
Ой, блін, лопатою. О, а, це шерсть!
Лопатою?
Не знав, не знав.
Що? Що за ОА? Що за ОА?
Я думав, там доски. Під, що це коврики, а під цим доски, а то прям зразу блоки шерсті. Я шокований, шокований.
О, повезло, повезло.
О, все. І тут аж повісити собі буде картину і все.
Так.
Угу.
Класно буде.
Дуже.
То ти прям архітектор.
Так.
Німий. Німий, то ти прям архітектор. Алло, німий.
Але я не, я не німий. Я нормальний.
Німий, чуєш?
Я. <laughs> Я добре тебе чую.
Німий, що ти мовчиш?
Я знаю, що ти мене чуєш, тому не треба тут. Опа. Трошки сюди і трошки сюди. І.
Куда? Ти куди йдеш?
Е, я в пічку закинув ресурси, щоб переплавити.
Ти вже чайочок? Ти вже чайочок попив? Ти вже чайочок попив?
Я ще, ще не допив.
Да. А чого ти підписникам не предлагаєш, ти? Німий.
Бо. Бо чай мій.
Що бо?
Це як.
Бачите, не ставте йому лайки. Не ставте йому лайки. Жмот.
Я не те. Ну бо чай. Це навіщо? Чай.
Треба побажати перед переглядом їм прекрасного чаю і прекрасного дня і прекрасної цього вон. Щоб вони взяли печення до чаю.
М. Приємного апетиту, тобто.
Я думаю, вони тобі побажають приятного апетиту. Ну, ти теж маєш їм побажати.
Та як сюди війти?
Бажай!
Приємного апетиту, хто, хто їсть, хто п'є чай.
Куда?
Да.
Хто їсть чай?
Да. <laughs>
Ти, Діма, їсиш чай?
Я.
Да, то ж не я.
Ні, я ні. Я його п'ю.
Алло, німий, не чую.
Я його п'ю.
Алло.
Алло, що хоч?
Що, ну, що ти так різко замовкаєш? Я вже думав, що ти помер.
Сплюнь три рази, ти.
Пху-пху-пху.
Куда? Куда ти плюєш, ти? На телефон? На підписників ти плюєш? Ах ти. Блогер ти.
Не-не-не.
Коли будуть стріми, Діма?
Стріми, я думаю, через, через дуже багато часу.
Ну.
О, бро, бро, позич камінь, бро.
Чого? <laughs> Зараз іди копай ти, архітектор.
Добре, давай. Поможу тобі.
Та на, на тобі ще камня хватить.
Ну, я думаю, просто зараз ще почну. Бо навіщо мені брати якусь хатку? Це так чисто в оренду взяв. Зараз ще доламаю кірочку собі.
Ага.
Да. Потім дам тому жителю нічого.
Чого?
Бо йому буде байдуже, що я в нього позичив хату на цілих пару днів.
Коротше, підписники, якщо ви хочете стрім, буде вам і стріми, і на твічі, і я не знаю де.
В омлеті.
Ну це всі питання до Dumhars. <laughs> Де?
В омлеті.
Дивіться, той омлета, омлета їсть. Де? Предложи підписчикам омлета, ти. Чмоня.
Омлет — це така програма.
О, рекламка, реклама, для чого вона?
Мені вони не платили, і в мене нема стільки підписчиків, щоб мене вони зверталися по рекламу, того. Того я не буду розказувати про неї нічого.
Омлет, цього воно. Зверніться до Dumhars, заплатіть йому, і у вас буде один підписчик.
У. Так, і то буде я. Якщо ви бажаєте мати в підписчиках мене, зв-, зв-, звертайтеся до мене.
Да-да-да, самого популярного блогера. Саме, самого популярного блогера.
Майбутнього. Я знайшов, де я буду будувати собі хату.
Минулого. Хату?
Угу. Класно. Плоска місцевість.
Скільки ти там накопав? тридцять були... Ти там накопав тридцять булижника і хату будеш строїти? Ну ти, звісно, даєш.
Не тридцять, а тридцять шість. Тому не треба тут.
<laughs> Йоп туди. А знаєш, скільки в мене? У мене три стака.
Ну.
Поки ти хернею страдав.
Почти одинаково, почти одинаково. У мене цілих пів.
<laughs> Да.
Половина. Велика половина. Так. Зараз я собі приготую вечерю. Або. Або ж це ж. Не. Це. Да, це буде підвечірок. Оглядіть. Ой-ой-ой!
Що таке?
Не-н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 е. О!
Діма, включай хентай. Включай хентай, Діма.
Ой-ой-ой. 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 Тут до мене...
А ви знаєте, що Діма любить дивитися хентай?
Ні. Я дивлюсь аніме.
Діма, врубай хентай.
Ти що то путаєш? Аніме і хентай це по суті одинакове, але різне. Бо там рі... ну, різний жанр і мета.
В чому? В чому? А ну. А яка мета і там, і там, і там?
От в аніме це показати свій витвір, що ти зробив сам, придумав, намалював. Ну, ну як сам зробив.
Ага.
Що зробив своєю командою, придумав, намалював і зробити на цьому гроші.
А,
А хентай
а хентай?
це, це для деяких сайтів вісімнадцять плюс, на яких люди теж получають гроші.
Що хай? Дивіться, маньяк, діти, не дивіться, не дивіться його. Він маньяк, не дивіться його. Він же про вісімнадцять плюс говорить. Тут діти тебе дивляться, ти відоси для дітей запускаєш, ти яке вісімнадцять плюс, ти.
Я відповід...
Маньяк ти, збочинець.
Ну так і... Ну, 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 так я то ж не показую, я собі про це лише кажу. Все, придумав.
Що?
Я придумав, що я буду робити. Я зараз трохи повивчав територію, побігав туди-сюди, подобував трохи собі їжі.
Ага.
І я придумав, що я буду робити.
І що? Що наш?
Для цього мені спершу треба кар'єр камня.
Плювати в
Не-не-не.
Опана.
Я не настільки бездільник. О, ладно.
<laughs>
Треба буде піти поспати.
Чому?
Бо буде скоро ніч. Ох, який захід сонця. Пропоную подивитися на захід сонця. Не бездільник.
Да. О,
Алло,
прекрасна мить, щоб лягти поспати.
що таке? А що там? Чудовий, чудовий цього вону? Що там? Розповідай.